Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж
Будь ласка, розв'язуйте стрічки з квітів та передавайте їх разом зі своїми квітами хлопцям.
Южненська громада знову у жалобі. 23 грудня біля населеного пункту Зорянівка Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання отримав смертельне поранення наш земляк, стрілець, помічник гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, солдат Жорняк Руслан Валерійович, 1973 року народження.
Минає цей страшний рік, коли Росія розв'язала проти України цю повномасштабну війну. За цей період громада провела в останній путь 17 наших земляків, захисників України, які віддали своє життя в найгарячіших точках російсько-української війни. І це не втрата лише однієї якоїсь родини, це втрата всієї нашої громади. Бо хлопці захищали кожного з нас, наших дітей і наших батьків. Давайте вшануємо світлу пам'ять про Руслана та про всіх захисників, які загинули хвилиною мовчання.
Шановні мешканці нашої громади, нашого міста, перш за все, я хочу висловити співчуття рідним, близьким, мамі Руслана. Сьогодні велика втрата, втрата для нашої громади, для нашого міста. Як тільки що було сказано, це ми вже похоронили, попрощались з 17 хлопцями, жителів нашої громади, нашого міста. Це дуже важко. Але такий час, іде війна. Хлопці віддають своє життя за нас з вами, за кожного з нас, за батьківщину. На таких, як Руслан, на таких хлопців, які ми вже похоронили, на жителях нашого міста, нашої громади тримаються Збройні Сили України. А на Збройних силах України тримається вся наша держава і кожен із нас. Але я впевнений в тому, що рашисти заплатять за все. За кожну сльозинку матері, дитини, рідних. Під ними буде горіти земля під ногами. Їм не буде прощення на віка. Всі прізвища, я абсолютно в цьому впевнений, і влада зробить все можливе, що ці прізвища війшли в історію нашого міста, нашої громади, безумовно, всієї України. Їх прізвища будуть викарбовані на гранітних плитах, щоб всі знали, всі бачили своїх героїв. Вони війдуть в історію. Про них будуть писати книжки, і діти будуть вчитись на їх прикладах. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія.
Все йому, Боже, прости, бо ти добрий і людинолюбець. Вічна йому пам'ять, вічна йому пам'ять, вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Представленого воїна Руслана невинно убієнного.
Ми жили в одному будинку, я знала його як дуже надійну людину. Він посміхався завжди. Він готовий був прийти на допомогу з будь-якого питання. Оці світлі, добрі очі, вони завжди якось тако посміхалися. Дуже надійний, добрий, чуйний був.
І честь тобі, славний воїне Руслан.
Тільки можу сказати про нього найкращі слова.
А якщо ти щось грішив, ми прощаємо тебе.
На таких хлопцях, як Руслан, зараз тримається Україна.
Якщо ти щось помилково зробив, ми молимося за тебе, щоб Господь дарував тобі український
Слава герою, слава Україні!
Люди віддають своє життя за те, щоб ми мирно так жили.
народу. І сам народ, і ми не дамо себе в обіду.
Загинув, захищаючи інших, тому це всі герої.
І сьогодні великий поклін матері,
А героїв треба шанувати. Герої не вмирають, як то кажуть.
яка народила
Але фізично їх з нами не стає.
сина Руслана,
І це біль утрати цієї треба трошечки розділити з рідними, щоб рідним стало легше.
Діти мені, внуки кажуть, будуть сьогодні хоронити воїна. То я оце й підійшла вшанувати. Важливо, щоб кожен помнив, хто захищає нашу батьківщину.
Он очень много сделал и для Южного, и для развития волейбола в городе Южном. Очень жалко, что такая утрата. Очень было неожиданно. Мы, ну, достаточно недавно с ним встречались, немного поговорили, и потом вот там 3 дня назад я узнал, что его больше нет с нами. Очень много участвовал в различных мероприятиях и всегда был вот рядом с нами.